В мене майже сто, сто відео, і в моєму каналі майже рок. Що ти там публікуєш? Та там прикольний відос.
Учні других-третіх класів Полтавської школи номер дев'ятнадцять неабиякі прогресивні. У свій ще юний вік вони цікавляться блогерством та тим, як влаштована робота на телебаченні. Тому до нас на екскурсію на телеканали І Р Т та «Місто Плюс» потрапили не просто так.
У мене дуже сучасний клас, діти дуже активні, вони знають, що таке тікток, і дуже полюбляють навіть на уроках знімати тіктоки.
На телебаченні школярам розказують, як працює знімальна група, демонструють редакцію, саме там створюють тексти для сюжетів, студію звукозапису та безпосередньо ефірну. Після проглянутого та прослуханого діти вперше пробують себе у ролі журналіста.
З якого ти класу?
Я з третього Б.
Е, а скільки тобі років?
Мені дев'ять років.
Учениця третього класу Настя світ телебачення відкриває для себе вперше.
Що вам поки що найбільше подобається?
Звукоредакція.
Е, а чому?
Е, Тому що там звук редактують і е, там воно все е, дуже прикольно йде. Е, Ну, спочатку записують, потім е, ну, вирізають деякі моменти.
Восьмирічний Єгор дивується масштабу усієї будівлі телеканалу.
Я тут вперше і побачив багато чого, багато кімнат, там, де працювали люди, і вони дуже впевнені в собі.
Вперше на камеру говорить вчитель дев'ятнадцятої школи Оксана Дашко. Говорить, учні початкової школи опинилися тут не просто так, а з корисною метою.
Ми вирішили прийти до вас у гості, тому що це дуже цікава тема. І поряд з цим ми з ва- з дітками на уроках «Я досліджую світ». У нас є така тема, як телебачення. Ми вивчали, досліджували це з допомогою підручника, з допомогою відео. А сьогодні в нас така видалася можливість побачити це все насправді.
Наостанок купа емоцій та спільні фото.